Всім привіт! Рада бачити вас на цьому каналі. Це нове відео "Один день зі мною". Сьогодні я хочу вам показати, як дійсно проходить мій день, тому що у влогах я десь щось підзнімую, кудись біжу, а тут я вам дійсно буду показувати, там, як я збираюся, куди я йду, що я їм, там, що я роблю у вільний час і так далі. Тому залишайтеся зі мною, всім гарного перегляду. Я поганий блогер, тому що я перескакую на задню і на передню камеру, вибачте мене, але мені так дійсно краще. Я не переживаю, як я там виглядаю, я от себе бачу, і мені так краще. Хочу вам показати свій догляд зараз за обличчям, тому що я лікую свою шкіру, я пішла до дерматолога. Можете подивитися попереднє відео, я там вам розказувала, що я спочатку пішла до державної, це буде, це був поганий досвід, і я пішла до приватного. Тому зараз вам хочу показати свій догляд. Я його показую не для того, щоб ви там щось собі брали з цього. Ні. Я хочу вам просто показати, чим я користуюся, як я завжди показую. Тому, дівчата, те, що я показую, не купляйте так просто, а лучше підіть дійсно до дерматолога, тому що я так теж стільки грошей витратила на це все з Тіктока, там поради всякі. Ні, так не працює. Перше, це в нас вмивання. У мене ось така піночка від Uriage. Ну, можу сказати, що нормальна пінка. Хочу сказати, що я користуюся цим вже десь два тижні. Ну, тобто всім доглядом. Ось така пінка, звичайно, мені подобається. Це щось Франція. Коротше, у мене все Іспанія, Франція, там тралі-валі та поля. Е, ось такий крем у мене зволожуючий від Transparent Lab. Дівчата, тисячу гривень стоїть, да. Ось такий крем. Ну, тут ніацинамід. Прикольний крем, він типу, типу робить якийсь глоу-ефект трошки. І використовую ось такий S P F, я його вам вже показувала, але мені сказали, що він мені дійсно підходить, тому я ними користуюся. І зараз в мене в догляді є ретинол. Це вам не жарти вже. Хотіла сказати, що я його купляла в аптеці, і його я використовую на ніч. Я мажу на прищі всі, на проблемні зони. І, ну, дійсно, я бачу трошки результат, але мені сказали, що результат буде бачно тільки через три місяці. От. І на цьому все. Ось це весь мій догляд. Ще мені сказали, що можна використовувати маску, бо вона в мене є така зелена від Hollyskin. Я дуже переживала, що мені скажуть, її не можна, але ні, мені можна. Сьогодні в нас погода дуже странна. Ну, це просто капець, у нас нема сонця, у нас, мені здається, трошки холодно, тому я не знаю, як я піду, мені виходити о десятій.
Е, зараз я буду швидко збиратися, пити водичку, обов'язково п'ю зранку воду, мій улюблений стакан. І буду виходити. Сьогодні в мене, ну, дійсно багато справ, мені дуже багато чого треба зробити. Сьогодні у нас б'юті-процедури, пошта, ну все як, все як завжди. Розпаковка буде. Тому, да, все, пігнали в цей день, бо щось я не можу роздуплитися. Роздуплитися. Ну що ж, я вже зібралася. Ось такий у мене учок, джинси, футболка, сумка. Зараз я піду на пошту, потім я їду взагалі в іншу сторону міста на вії. Да, я вирішила зробити собі нарощення вій. І потім вже подивимося, може зустрінуся з сестрою, може ще щось. Тому, да, якось так. Я зараз іду пішком, а вже потім на трамваї. У нас, звісно, погода незрозуміла. Я вдягнула джинси, сподіваюся, мені буде не жарко. Товою, коротше, Moschino Toy два. Коротше, Bubblegum. Мені подобається цей аромат, і він дуже стійкий. Вчора мені написав коледж, що мені треба проходити медкомісію за місяць. У мене залишився місяць, щоб її пройти. Я розумію, що ми її робимо кожен рік, але я забула, як і всі, мені здається, мої однокурсники. І тепер якось за місяць мені треба її пройти. І ще прикол в тому, що лікарі у відпустці, і я не знаю, як ми це зробимо, але якось буде. На пошті мене чекає посилка з Тему. Я там замовила купальники, купальник один, коротше, такий рожевий, все покажу вам. Там ще сестра мене щось просила. Тому так. Я на пошту тільки ходжу за Тему, мені здається. Кстати, на вулиці дуже-дуже добре. Добре, що я вдягнула з джинси. Тому що якщо б я вдягнула шорти, мене б і вітром здуло, і холодно було б. Забрала я свою посилку, зараз буду їхати на вії. Ну що ж, ось такий результат вийшов, мені подобається. Головне, що я трошечки навіть поспала там. Я себе так зараз нормально почуваю, тому що я встала рано. Я поспала, ми там слухали, ну точніше, майстер дивився реальну містику, я слухала. Зараз чекаю сестру, е, десь вона тут вже йде, а потім вже поїду додому. Трошки ми з нею полялякаємо і поїду я додому, бо в мене ще дуже багато справ. Добре, що я зробила класику. Це класика, чорний колір, а не два де. Тому що якщо б я зробила два де, було те ж саме, що і два роки тому. Так що так.
Мені так подобається цей район, в кавичках. Мені зовсім не подобається цей район. Я вже хочу до себе. До себе додому, до рідного краю. Я вже прийшла додому і хочу вам зробити розпаковку, що ж я все ж таки замовила на тему. Спойлер, все це потрібно. Ну, дійсно. І так, перше, це в нас купальник рожевий. Як я його чекала. Зараз подивимося на якість. Ну, в принципі, якість непогана. За сто п'ятдесят гривень. Блін, я в минулому році купила собі купальник за шістсот гривень. Знала би, що з'явиться тему, не купляла би. Коротше, ну, такий звичайний купальник. Мені подобається, що його можна е, зав'язувати, тобто, як ти хочеш, так, потім його можна перемотати. Коротше, всякі є варіанти, як його можна, а труси йдуть стрінгами. Я взагалі стрінги не ношу, я ношу бразильяни, але ладно. Купальник прикольний. Лайк ставлю йому за таку ціну норм. І так, далі в нас це віки. Я клею собі вії, і в мене вже закінчилося, я замовила собі ще. Так, далі в нас... Оце прикольно. Це така, коротше, бандана хустка, я її навіть зараз поміряю. Е, сестра собі таку замовила, і я собі таку замовила. Вона йде шовкова. Ось така прикольна. Вау, якість прикольна. Вона йде така біла-чорна. Можна було, там є і червона, і синя, але чорна це топ. А ну. Звісно, я її зав'язувати не буду, але так прикласти, типу. Да, зараз щось нароблю. Соня і бандана. Ну, в принципе, так, типа на пляж. <laughs> Если еще нормально завязать, то ну, должно быть нормально, короче. Коштувало десь вісімдесят гривень. Щось таке. І так, далі. Далі це в нас ось така е, заколочка. Але вона якась в мене странна, тому що... А ну, розпакуємо. Вона якась странна, тому що в мене або відлетіла е, ця заколка сама, або вона й не була приклеєна. Напевно, вона й не була приклеєна, тому що немає тут клею. Коротше, така заколочка. Я так, типа, на море десь пофоткатись. Дуже буде гарно. У мене щось впало. Це чехол. Я собі замовила ще один чехол. Зараз я дістаю. Ось такий голубенький.
Так. Ой, прикольний чохол такий силіконовий, мені подобається. І останнє, що я замовила, це ось такі гавайки. Блін, вони такі мілашні, такі прикольні. Добре, що я взяла рожеві. Вау, а ну давайте спробуємо щось зробити. Я, конечно, перукар от Бога, но, в принципе, если гарно, гарно заколоть, то норм. Прикольно, щось коштувало сімдесят, ні, п'ятдесят гривень. Такі, такі прикольні гавайки. Подивіться, мі-мі-мі. Мі-мі-мі. Вот. І все, це все, що я замовила. Якось мало позицій, але все, що треба. Ну, дійсно, все, що мені потрібно, я замовила. Тому так, зараз я піду відпочину трошки, тому що я трошки цей втомилася. Я хочу подивитися YouTube і потім до вас повернусь. Ну, вії, вії прикольні, вії шикарні, я б сказала. Що в мене на голові? Це капець. Я вже зараз дивлюся YouTube. Я вже змонтувала один відос, вже його виклала в TikTok. Там вже все зробила, що треба. Ще треба мені е, викласти відео на основний аккаунт. І на цьому все. Зараз дивлюся Аню і вже потім буду щось робити, поки в мене відпочинок. Коротше, вирішила ввечері піти погуляти, зайшли в Макдональдс. Чекаємо своє замовлення. Я сьогодні трошки так запихалася, тому що я стільки кроків сьогодні нашагала, це просто якийсь капець. Тому я вирішила прогулятися, так себе добити, поїсти і піти додому, додому відпочивати. У мене вже заговорюється язик.